Друзі, всіх вітаю! Зараз ми знаходимося на нашому реалізованому об'єкті, який знаходиться в Ж К Варшавський Плюс. Це у нас однокімнатна квартира площею п'ятдесят квадратних метрів, яка була зроблена по дизайн-проєкту. Що ж, почнемо огляд. У коридорі при вході ми встановили велике дзеркало до самої стелі. Таким чином ми збільшили простір у коридорі. Це необхідна річ в сучасному ремонті. Вхідну зону ми оформили декоративною штукатуркою в стилі гротто або карта світу в матовому виконанні. Це стильно, красиво і дуже практично. Також на цьому об'єкті були встановлені двері прихованого монтажу під фарбування в чорній алюмінієвій оправі із чорною фурнітурою. Також встановлені чорні алюмінієві плінтуси, які гармонічно поєднуються з дверми прихованого монтажу і чорними елементами по всій квартирі. Також при вході ми зробили велику шафу, в яку поміститься багато речей. А також в цю шафу ми заховали пральну і сушильну машину. Переходимо до нашої ванної кімнати. Тут ми зробили теплу підлогу та поклали керамограніт великого формату. Встановили акрилову ванну. На стіни також поклали керамограніт великого формату тисяча двісті на шістсот. Зробили зоноване освітлення, це лед підсвічування і основне освітлення на стелі. Встановили тут інсталяцію Геберіт і підвісний унітаз. Над інсталяцією зробили шафу з поличкою та з підсвіткою. Також ми тут зробили великий шкаф для речей і сушарку в чорному кольорі. Тут у нас підвісна тумба з лед підсвічуванням і дизайнерським умивальником із бетону. Вся сантехніка у нас в чорному кольорі від фірми Пафоні. На акрилову ванну ми встановили тоноване скло чорного кольору.
Стеля у нас з гіпсокартону і пофарбована. І також встановили ось таке гарне дзеркало з лед підсвічуванням. Так, переходимо у нашу кухню-вітальню. На підлозі у нас керамограніт великого формату тисяча двісті на шістсот. Тут у нас зона відпочинку. Теж окремо ми її зонували, зробили декоративну штукатурку і підсвітили її лед підсвічуванням. І потолок зробили теж в такому стилі. Для телевізору ми зробили ось таке панно з лед підсвічуванням та обклали його керамогранітом. Стіни у нас тут пофарбовані. Ось така зона відпочинку. Це у нас вже кухня. Робоча зона у нас підсвічується. Всі шафи у нас до стелі. Ось тут у нас стоїть окрема плита та витяжка. Так, на стелі у нас освітлення, це у нас магнітно-трекова система в чорному кольорі. Переходимо до зони відпочинку. Керамограніт із паркетною доскою у нас в один рівень, без всяких порожків. Стіни у нас тут пофарбовані, зона Т В у нас три де панелі, і також є у нас елементи декоративної штукатурки. Теж в матовому виконанні. Ось так вона у нас гарно виглядає. Велике ліжко, є дзеркало, що збільшує простір в нашій кімнаті, і є невеличка гардеробна, коли можна, куди можна скласти багато речей. Ще ми сюди винесли наш бойлер. Також тут у нас алюмінієві плінтуса в чорному кольорі, що дуже гармонічно виглядає по всій квартирі. Фурнітура у нас вся теж чорна. Освітлення у нас іде магнітне трекове, теж в чорному кольорі, є лед підсвічування. Стелі у нас тут всі йдуть гіпсокартонові і пофарбовані. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі та підписуємось на мій канал.